Всім привіт! Продовжуємо обзор акцій від Stiga. Імпортер дає на весну дві тисячі двадцять п'ятого року на ряд моделей класні ціни. Сьогодні розбираємо <clears throat> моделька Stiga Combi триста сорок C. Значить, рекомендована роздрібна ціна була одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тобто була дванадцять тисяч, зробили дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, десять. Тобто зробили десять тисяч і ще від цієї ціни, в залежності від того, скільки ми зможемо викупити, то ми можемо ще зробити, ну не хочу називати скільки, але ну, будете тут треба писати Viber, бо якщо я називаю конкретну цифру, то імпортер свариться, що я там сразу ми демпінгуємо. Даби не демпінгувати, ви повинні розуміти, що ви можете написати Viber і отримати додаткову знижку. Значить, давайте подивимось по цій нашій, по цій нашій газонокосарці. Технічні характеристики. Потужність двигуна тисяча шістсот ватт, електрична, щітковий у нас двигун, ширина косіння тридцять вісім сантиметрів, це чуть-чуть більше, ніж тридцять чотири, не самоходна, травозборник сорок літрів, регулювання косіння центральне, тобто одною ручкою перемикаються всі колеса, висота. Є режим мульчування, шість, шість положень висоти косіння від двадцяти до сімдесяти п'яти міліметрів. Колеса задні чуть-чуть по діаметру більше, до шестисот рекомендовано. Это вот матеріал корпусу поліпропілен. Давайте подивимося, чи я, я тут знайшов на ютубі відео. Разом з вами з радістю посмотрю його. Так, тут у нас рекламка. Ну, работає кайфово. Є ближче. Тут просто, просто йде косіння. Косіння і... Так, є тут якість. Давайте, щоб по якість було. Щось мені не подобається.
Так, давайте ще, може, є на Ютубі, щоб подивитися поближче ту кос- косарочку. У нас тут тільки, тільки вид зверху, хочеться, може бути, якось її перевертати з усіх сторін. Люди, не можу все е, тут знати. Разом з вами часто так от техніку изучаю і до сезону готовий. О! Ну, тут шикарно зроблено відео. Студійна запись. Збирають нашу косарку. Ну, це стандартно для Стіги, у них такі от травяний травозборник, сорокалітровий, якщо ми пам'ятаємо. Легкий. Давайте поближче на саму косарочку подивимося. Тут от йде регулювання плавне, тобто ручка регулюється плавне, легко защіпування е, травозбірника. Колеса такі, як бачите, пластикові, широкі. Це регулювання висоти косіння. Ну, безключовой зажим. Тобто ні ключів, нічого не потрібно. Заж... Закрутили і зажали. Так, більше, ну, сверху удобная ручка для переноса. Ну, Stiga очень классная техника. Очень классная техника. Дорожче не жалко, більш-менш жалко конкурують. Якщо дається акція, то Stiga по акції завжди, ну, продається. Бо самі розумієте, купити її за тринадцять тисяч, скільки там, за дванадцять тисяч, чи купити її в акцію там у нас за вісім з половиною, ну, то небо і земля. А то вже на така гарна ціна, вона ж вже десь плюс-мінус як у китайців. Так, ну, модельку розібрали, як купити. Пишіть Viber. Часто мені часто постійно, постійно пишуть. Бачив вашу рекламу, відео на Ютубі, дайте ціну. Тобто плюс-мінус від ціни на весну дві тисячі двадцять п'ятого року буду від, це рекомендовано, вже саме тут. Це рекомендована акційна ціна. Давайте ще раз. Ой, щось не то відкрив. Дивимось. Акційна ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, тисячу по-любому ще від мене отримаєте.
І, а якщо ще знімете обзорчик, або ми разом знімемо обзорчик. Нам, якщо чесно, і сюди ми викупали Стігу, і якщо ми викупаємо не, сек... не, то не секрет, як буде секрет, десь десять е- єдиниць, то ще дають додаткову знижку. Ну, зараз взагалі не розумієш, будуть купувати, не будуть купувати, будуть ли купувати люди якісну техніку. То поки що знімаємо. Якщо людина теж робить обзор, робить відгук, що купила в компанії Електромотор, все нормально, то ми ще завжди даємо додатково п'ятсот гривень за таке відео. Друзі, це буде в нашої, в нашому товарі це відео, бо зараз у нас карточки товару. Що у нас карточки товару? З карточки товару якесь, ну, відео, яке не відповідає дійсності. Все, карточку ми заповнимо, відео є. Краще, я вважаю, отак подивитися таке відео, чим читати це все описання. Всім гарного неба, спокійного вечора. Ну і купуйте нашу компанію. Ми стараємося, щоб було і вам вигідно, і нам вигідно.